Дональд Трамп знову нагадує про себе на міжнародній арені. Згідно з джерелами Радіо Свобода, після перемоги він кілька разів зв'язувався з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Темою обговорення була війна в Україні. І ось тут починається найцікавіше. Орбан, відомий своїми теплими стосунками з Кремлем, тепер, як повідомляється, готується до нових дипломатичних поїздок. Його так звана миротворча місія може включати передачу особистих послань від Трампа одразу трьом ключовим гравцям: президенту України Володимиру Зеленському, президенту Росії Путіну і третьому китайському лідеру Сі Цзіньпіню. Що це може означати? Через Орбана Трамп шукає шляхи реалізації своїх ідей щодо припинення конфлікту. Трамп вважає Орбана своїм союзником, здатним виконувати роль мосту між сторонами конфлікту. Проте цей міст виглядає таким, чесно кажучи, хитким. Та чи буде взагалі Зеленський готовий приймати такі послання або Путін? І що найважливіше, чи стануть ці послання реальними пропозиціями, а не черговою спробою зіграти на руку Кремля? До речі, раз ми згадали про президента України, давайте далі поговоримо про те, що заявив Зеленський про вступ до НАТО. Зеленський чітко окреслив головний принцип. Членство України в НАТО можливо лише за умови, що до Альянсу приєднається вся територія країни. На зустрічі з представниками Єврокомісії він зазначив, що Україна ніколи не погодиться на запрошення до НАТО лише частини її території. Ну, мається на увазі ту територію, яку наразі контролює Україна, а іншу, яку контролює Росія, про неї начебто забути. Це автоматично означатиме визнання інших територій неукраїнськими. Така заява пролунала в контексті складних дискусій про те, як забезпечити безпеку України під час війни і в перспективі після її завершення. На перший погляд, звучить логічно, як країна може погодитися на членство, яка ставить під сумнів її суверенітет. Але тут і виникає складність. Справа в тому, що згідно з статтею 5 Північноатлантичного договору, напад на одного члена НАТО розглядається як напад на всіх. Тобто вступ України з територіями, де тривають бойові дії, міг би автоматично втягнути Альянс у війну з Росією. Але що пропонує Україна? Україна наполягає на повному визнанні своїх кордонів, але розуміє, що для активного застосування статті 5 можуть знадобитися додаткові умови. Це своєрідний компроміс – отримати членство в НАТО зараз і активізувати повноцінні гарантії безпеки після деокупації всіх територій. Проте президент наголосив, що жодних офіційних пропозицій чи формул для такого варіанту від партнерів Київ поки що не отримував.
Окрім питань НАТО, Зеленський озвучив інший важливий напрямок, а це початок переговорів з ЄС. Вже на початку наступного року Київ планує відкрити два переговорні кластери щодо євроінтеграції. Це крок, який підтверджує прагнення України стати частиною європейської сім'ї. Україна знаходиться в складному становищі. Для Києва критично важливо зберегти територіальну цілісність та водночас залишитися відкритим до дипломатичних компромісів. Адже вступ до ЄС і НАТО – це не лише гарантія безпеки, а й стратегічний курс на майбутнє. До речі, партнери про нас не забувають. Цього тижня до Києва з офіційним візитом прибули кілька ключових представників нового складу Євросоюзу. Це перший такий візит після їхнього призначення, що само по собі вже є символічним сигналом. Серед гостей Антоніо Кошта, новий очільник Європейської ради та колишній прем'єр Португалії, Кая Каллас, верховна представниця ЄС із закордонних справ, та Марта Кос, комісарка з питань розширення ЄС. В результаті переговорів делегації з ЄС та Зеленського Європейський Союз щомісяця виділятиме Україні 1,5 мільярда доларів із заморожених російських активів. Ці кошти будуть спрямовані на військові потреби. Важливість такого рішення підкреслив і Антоніо Кошта, зазначивши, що це частина стратегії посилення економічного тиску на РФ. По-друге, Євросоюз працюватиме над 15-м пакетом санкцій проти Росії. Також, як заявила Марта Кос, нова комісарка з розширення Європейського Союзу, вони обговорили перспективи членства України в ЄС. Президент Євроради підтвердив, що Європа підтримує прагнення України і бачить її членом ЄС у майбутньому. Кая Каллас, яка вперше відвідала Україну на новій посаді, зробила ключову заяву. Європейський Союз хоче, щоб Україна перемогла в цій війні. Її слова підкреслили, що Європа не планує відступати у своїй підтримці Києва, як економічно, так і дипломатично. Візит до Києва демонструє, що навіть із основним складом Євросоюз залишається з Україною. Це дуже важливий меседж, враховуючи тривалу війну та спроби Росії підірвати європейську єдність. До речі, сама Росія виділяє просто рекордний бюджет на війну. Отже, Путін підписав бюджет на 25 рік із рекордними витратами на оборону, а саме майже 33% від усього бюджету. Це найвищий показник у сучасній російській історії. Але чому це може зіграти проти Путіна? Як повідомляється, приблизно третина цих витрат буде закритою від суспільного контролю. І очевидно, що левова частка піде на продовження війни проти України, виробництво ракет, дронів і техніки, а також оплату найманців та мобілізованих.
І складається враження, що в Росії не обмежений бюджет. Але насправді це не так. Економіка Росії перебуває під тиском санкцій. Заморожені активи Заходу значно скоротили резерви, а війна потребує дедалі більших ресурсів. І ставка на війну може обернутися для Росії ще більшими економічними проблемами. Але Путін, здається, готовий на все, щоб зберегти свій режим навіть ціною зубожіння населення. Ці витрати роблять бюджет одним із найбільших засекречених у пострадянській історії Росії. Але, на жаль, рекордний секретний бюджет лише підтверджує, що війна – це головна ставка Кремля. І, схоже, російські громадяни ще довго платитимуть за неї зі своєї кишені. Ще одна новина. Росія запросила північнокорейських військових на парад 9 травня в Москві. Якщо це відбудеться, це буде перший такий випадок у сучасній історії. Запрошення північнокорейських військових на парад у Москву виглядає як останній акт відчаю. Росія намагається демонструвати силу, але насправді лише підкреслює свою ізоляцію. І це ще не все. Кім Чен Ин начебто навіть схвалив удари Росії по Україні під назвою «Орешник». В своїх заявах Кім Чен Ин повторює наративи Кремля про західні провокації, мовляв, Україна атакує Росію далекобійною зброєю. Таким чином, Росія все більше ізолюється, а Кім Чен Ин – це, мабуть, останній друг Москви. Тим часом в Росії вибухи, дрони і пожежі. На заводі «Полістирол Буд» у Єкатеринбурзі спалахнула масштабна пожежа. А іронія в тому, що це підприємство виготовляє продукцію, яка активно використовується російськими військовими. Справа в тому, що спінений полістирол «Екофол» – це матеріал, який росіяни використовують для укриття від тепловізорів. Компоненти для дронів – це ще одна сфера виробництва цього заводу. Тож тепер, схоже, російська армія зазнає не лише зовнішніх ударів, а й внутрішніх втрат. В додаток десятки безпілотників атакували одразу кілька областей РФ, а саме Брянська область, Калузька область, Смоленська та Курська області попали під обстріл. Як повідомляють засоби масової інформації, а російські сили ППО працювали в режимі нон-стоп. Але, судячи з хаосу, далеко не всі дрони вдалося збити. А далі давайте згадаємо, що там Грузія. Як заявили в США, вони припинили стратегічне партнерство з Грузією. Схоже, Грузія, яка колись вважалася однією з найперспективніших країн у контексті євроінтеграції, тепер опинилася на роздоріжжі через свою політичну орієнтацію.
Що сталося? Держдепартамент США оголосив про припинення дії хартії про стратегічне партнерство з Грузією, яка була підписана ще в 2009 році. Цей документ, що діяв 15 років, передбачав тісну співпрацю між країнами у сферах безпеки, економіки, демократії та оборони. Причиною такого рішення стали проросійські настрої у грузинській політиці, послаблення демократичних реформ і невідповідність дії уряду країни курсу на євроінтеграцію. У Держдепартаменті прямо назвали Грузію вразливою для Кремля і закликали керівництво країни повернутися до європейського курсу. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала таке рішення трагічним наслідком політики власної країни. Вона натякнула, що нинішній уряд грузинської мрії ставить під загрозу майбутнє країни, послаблюючи її позиції на міжнародній арені. Рішення США сигналізує про втрату довіри до грузинського керівництва, а без американської підтримки Грузії буде дуже складно реалізувати плани щодо інтеграції в ЄС та НАТО, особливо на тлі зростаючого впливу Кремля. Таким чином, зі зміною політичного курсу Грузія ризикує втратити не лише стратегічне партнерство із США, але й позиції на міжнародній арені, що може послаблити її економіку та безпеку. Рішення США – це попередження для грузинського уряду, який має вирішити, чи залишатися на орбіті впливу Росії, чи повернутися до демократичних реформ і євроінтеграції. І наостанок, в застосунку «Дія» можна подати заявку на отримання допомоги. Для цього потрібно оновити застосунок. Я вам нагадаю, що Зеленський анонсував підтримку українців цієї зими. Ви можете її отримати. А її можна буде витратити на оплату комуналки, купівлю ліків, книг, медпослуг, освіту, квитків на транспорт, а також задонатити на ЗСУ або відправити на благодійність. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд, тисни лайк. До зустрічі.